Як з математичною точністю прорахувати правильний хід, аби згодом поставити шах і мат, знають маленькі прилуцькі шахісти. третього лютого завершився чемпіонат міста з класичних шахів серед дітей до десяти років. Змагання організував відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Прилуцька ДЮСШ спільно з громадськими організаціями Федерація шахів міста Прилуки та Федерація шахів Прилуцька фортеця. Турнір проводився за швейцарською системою та тривав чотирнадцять днів з двадцятого січня по третє лютого. Серед учасників, хоч і маленькі, але вже досвідчені гравці. Конкуренція розгортається в напруженому батлі, де кожен хід вирішує долю партії. До змагань долучились як дівчатка, так і хлопчики, говорить Руслан Мостіпан, головний спеціаліст відділу сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради.
Приємно відзначити те, що до останнього туру боротьба йшла як серед дівчат, так і серед юнаків. Звісно ж, перемогу здобули найсильніші. Ці змагання були підготовчим етапом до чемпіонату області з шахів. То ми маємо надію, що наші переможці сьогоднішніх змагань гідно представлять наше місто на обласних змаганнях.
З тринадцяти учасників перемогу здобули троє діток. Вони посіли перше-друге місце. Окреме нагородження отримали дівчатка. Жодна з них не пішла без перемоги. Серед призерів і Злата Шевель. Саме вона брала участь у переможній партії. Правила гри – один з найскладніших і обов'язкових етапів в процесі навчання, говорить Злата. Але ці правила вона засвоїла добре.
Правила. Взявся — ходи, значить, ти взявся за фігуру, маєш ходити. Якщо ти взявся за фігуру супротивника, ти вже маєш її бити. Якщо ти взявся за фігуру і з нею походив, як вона не може ходити, це зараховується як за перший неможливий. І якщо ця фігура має доступ ходити, то ти змушений цією фігурою ходити. А якщо ця, ти цією фігурою походив, зарахували як неможливий, і ця фігура в тебе не може ходити, то ти маєш право ходити іншою фігурою.
А от чемпіоном Прилук з класичних шахів серед дітей цього разу став Тімур Кім. Йому вісім років, шахами займається лише один рік. Чемпіон виявився дуже сором'язливим і лише посмішкою відповідає на наші запитання. Головне, що
Так, мені цікаво грати.
знайти сумлінних шахістів нелегко. Не кожна дитина може полюбити цю справу. Де ті, хто все захоплюється грою в шахи, вже є унікальними особистостями, говорить тренер шахів Олена Гавура.
Взагалі не дуже легко, бо знайти ту дитинку легко, але так, щоб вона залишилась надовго, не так то й просто. Бо бува батьки заставляють, бува дитинка сама хоче, але там чи часу не вистачає, чи що ще. Взагалі шахи дуже гарно впливають на дитинку. По-перше, вона стає уважнішою, в неї добре розвивається мозок, вона починає думати наперед ходи, і це допомагає потім пізніше в житті, бо вона навчиться дуже гарно і легко вирішувати свої життєві труднощі, життєві ситуації, які можуть виникнути.
Шахи – це старовинна гра, яка розвивалась протягом віків і стала символом стратегії та інтелекту. Грати в шахи – це не лише захоплюючий спосіб провести час, але й потужний засіб для розвитку різних аспектів особистості.
Всіх запрошуємо приєднуватись до шахів, бо це Як колись вважалося, була ігра царів. Е, В цю гру грали були тільки вельможі. І просто людинам рубали руки за те, що вони грали в шахи. Тож, якщо у вас зараз є унікальна можливість грати в шахи, розвиватися, бо ніколи двома руками не зробиш стільки, скільки одною головою.